Всі, хто сьогодні говорить російською мовою, ми до них повинні донести одну таку річ. Вони накликали війну в Україну. І вони сьогодні продовжують її виправдовувати. Ті, хто говорив російською мовою тоді, кликав війну в Україну, тому що саме їх збирався захищати Путін. І не треба казати, що я Путіна не кликав. Кликали. Бо він суне на мову. Він суне на мову. Він чує, а там русский язык, значить там Росія.
Вони такі самі, да. Вони наші.
Вони такі самі, вони наші. І ви ж йому говорите, що вони ви ваші. Ви ж йому весь час це говорили, ви ставили Пушкіна, ви, значить, там читали Єсеніна і співали Висоцького. Ну та що це, Росія? Ви ж не кричали російською, ні, ми не Росія. Один Кучма написав російську книжку «Україна не Росія». Один єдиний серед вас. Ви кликали сюди війну, точніше, ви кликали сюди Путіна. Ви кликали сюди Путіна. А сьогодні, продовжуючи російською мовою говорити, ви виправдовуєте його війну з нами. І все. І це факт. Ви можете бути класними, демократичними, талановитими, любити Україну, їсти сало і навіть співати пісень. Але кожне російське слово виправдовує путінську війну. Тому що Трамп говорить, так вони ж там всі говорять російською, значить це Росія. І він правий. Я тут не можу заперечити. А як? А як ти їх ще розбереш? Мова – універсальний головний ідентифікатор. Це факт, іншого нема. І ви повинні зрозуміти, що ви це робите свідомо, нам не по дорозі. Робите несвідомо, припиніть.
Вам зараз заперечать, що наші корупціонери, коли вони натягають на себе вишиванки і крадуть, більше зло для України, ніж ті, хто говорять російською.
Ну да, давайте мірятися, хто більше зло. Йдеться ж не про те, що більше зло, менше зло. От ти конкретно зло. А Петро більше зло. І? Так, ми будемо мірятися, хто менше зло, значить можна, а більше не можна. Йдеться про тебе конкретно, от ти персонально. Зло для України. Те, що хтось там в вишиванці, без вишиванки, в аквалангі, краде, не краде, причому от ти конкретно зло для України. Припини бути злом для України. І все. Ти сьогодні виправдовуєш агресію Путіна кожним російським словом. Припини це робити. А з тими, хто краде, з вишиванками будемо розбиратися разом. От тобі моя рука, от тобі канал «Є питання», він на цьому якраз спеціалізує.